До Дня Незалежності України ми підготували незвичне відео. Ми би хотіли з вами поговорити про нашу національну ідентичність, яка проявляється в ремонтах, в облаштуванні побуту та в наших смаках, друзі. Це неймовірна тема, бо під час виконання ремонтних і будівельних робіт нашій команді завжди було цікаво, чому українці надають перевагу саме цьому стилю, чому обирають саме цей будівельний матеріал в оздобленні своїх домівок. Більшість нас не випадково надають перевагу фарбуванню стін і декоративній штукатурці. І, на нашу думку, відповідь закладена саме в історії України і нашому генетичному коді, друзі. Тому ми рекомендуємо вам повернутись аж на шість тисяч років назад. Заінтригував? Але перед цим давайте проведемо маленький експеримент з пересічними українцями. Якби ви робили ремонт у себе в оселі, яке б оздоблення стін ви б обрали? Шпалери, покраска чи декоративна штукатурка?
Покраска.
Покраску.
Я б обрала декоративну штукатурку.
Напевно, що фарбування або декоративну штукатурку.
Я б теж обрала декоративну штукатурку.
А чому?
Не знаю, мені здається, що це саме практично.
У мене є дитина, яка може помалювати шпалери, а так я можу перефарбувати, і це дуже зручно для мене.
Тому що це естетично, це дуже гарно, можна змінювати колір під настрій.
На мій погляд, так виглядає гарніше.
Я думаю, я б обрала штукатурку. Не знаю, в моєму представленні мій будинок буде саме так виглядати.
Тому що це зручно і лаконічно.
Чому саме так? Ми переконані, що відповідь захована в трипільській культурі. І поки ми зараз їдемо в Державний історико-культурний заповідник «Трипільська культура», ми хочемо вам провести маленький екскурс, хто ж були такі трипільці, як вони жили і звідки вони прийшли до нас. Ми переконані, що багато людей знають про цю культуру, проте ми б хотіли нагадати. Уявіть собі часи, коли ще не збудували єгипетські піраміди, тут, на землях сучасної України, вже існувала одна з найрозвиненіших цивілізацій стародавнього світу. Вони не були кочівниками. Ці люди будували гігантські міста-протополіси, деякі з яких вміщували до п'ятнадцяти тисяч мешканців. Вони були неймовірними землеробами, геніальними гончарами, чиї вироби з космічними орнаментами сьогодні вражають мистецтвознавців. Але головне для нас – вони були видатними будівельниками та, без перебільшення, дизайнерами свого часу.
Доброго дня, пане Владислав.
Добрий день.
Пан Владислав у нас директор історико-культурного заповіднику Трипільська культура. Пане Владислав, скажіть, чому саме в Легедзиному відкрився цей музей?
Між Легедзиним і Телянками, це сучасні села, знаходиться найбільше трипільське поселення з усіх відомих на сьогодні. Тут працює експедиція з початку вісімдесятих років. З концентрація цих величезних поселень, вона саме тут.
Ми знаємо, що в вашому музеї є штукатурка, якій майже шість тисяч років. Чи це так, чи ні?
Так, це так.
Тобто у вас збереглись зразки оцієї прадавньої штукатурки?
Да, зразки е, штукатурення внутрішніх стін трипільських, е, трипільської будівлі.
Ну, друзі, це неймовірно. шість тисяч років.
Оце старт, тільки це внутрішня частина, це зовнішня частина, ну сюди до нас.
Так. Так. Так.
О, а зверху кілька міліметрів іде штукатурка. І ось знайдені, наприклад, з веселого кута поселення фарботерка з охрою. Це вже фарба, мінеральна фарба, яка використовувалася ними для фарбування, наприклад, стін.
Друзі, це неймовірно. шість тисяч років. Тому е, трипільці робили штукатурку, був так званий старт, був так званий фініш, і вони фарбували ці стіни.
Штукатурка, ну, дійсно, вона ідеально рівна. Тобто її, її протягали, це, це не було заграбано пальчиками, руками. Сліди пальчиків, рук, ніг на підлозі, наприклад, ми можемо знайти, але це теж буде той старт. У нас є сліди рук, це пальці.
Ну, схожий на тризуб, мабуть.
Перший український.
Перший український тризуб, так. Ну, чудово.
Зараз там на болотах порве.
Тобто їм, трипільцям, було не все рівно, як будуть виглядати внутрішні стіни.
Ні, ні.
Правильно? Тобто не просто накидати, а вирівняти, пофарбувати.
Да, це вже естетика.
А це, власне, наш майстер Нікіта, який виконує найпопулярніший вид оздоблення стін, який включає в себе штукатурку, шпаклівку, шліфування і фарбування.
Ось на цьому етапі ми наносимо фінішну шпаклівку на стіну, але перед цим у нас була ґрунтовочка.
Після ґрунтовочки ми рівняли стартовою шпаклівкою стіни, тобто виводили їх під маяки, під правило, під рівень. Після цього всіх цих етапів ми шліфували, ґрунтували ще раз обов'язково після кожного шару і наносимо ось таку фінішну шпаклівку. Ось беремо ось ці шпателі для рівномірного нанесення шпаклівки, згладжування і починаємо рівняти стіну.
А зараз ми хотіли б звернути вашу увагу на зменшену копію трипільської хати. Уявляєте, ще в ті часи трипільці робили макет власної домівки.
Ми бачимо тут е, теж це Томашівська е, хатинка, тобто Томашівської локальної групи, от у них такі традиційні були, вони як, як коржики, іде стінка, е, вона ділить простір, як і ми бачимо на розкопках, на дві частини, на сіни, на кімнату, е, студію таку.
Угу. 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 Так.
О, тут праворуч буде піч, вікно, вівтар. Попід цю стінку іде така лава підвищення глиняна подіум, на якій стоїть посуд, скоріше за все, це великі зерновики, в яких зберігалося зерно. А в куточку напроти печі має бути робоче місце.
Друзі, ну от реально думка від компанії «Ваш Фундамент», ну що це дійсно три де-модель, дизайн проекту квартири чи певного приміщення. Можливо, воно мало і зовсім там інше якесь сакральне значення, але воно, але, але воно дуже схоже.
Да, абсолютно так і було.
І зараз це все ми робимо, тобто відтворюємо наш е, майбутній простір у три де-моделях, а тоді, там шість тисяч років тому назад, це робили з глини.
Але, але я хотів би звернути ще вашу увагу, наскільки все було продумане. Це не просто, от знаєте, отут у нас вогонь, ми тут всі товчемося, лежимо, спимо, їмо там.
Угу. Угу.
Тут є певні зони.
Угу.
Зона для зберігання продуктів. Зона, де працюють із цим зерном. Спали десь, скоріше за все, від печі до вівтаря, бо тут є пусте місце, ну і, мабуть, логічно можна так прикинути, що це місце, де спали. І є свій хатній вівтар, де можна порозмовляти з своїми, можливо, сімейними духами там, чи якими, це вже можемо лише фантазувати.
Друзі, ну тобто повноцінне планування квартири. Да? У нас є кухня, у нас є відпочинкова зона, і у нас є е, коридор. Ну, все як у нас, тільки шість тисяч років тому.
Зручності на вулицю.
І зручності. Ну, тоді, да, зручності були на вулиці.
Друзі, ну дійсно, подивіться на цю фактуру стіни, на цю штукатурку, яка, ймовірно, була шість тисяч років назад зроблена. І саме ця фактура, цей стиль актуальний і зараз. Якщо ви хочете втілити даний стиль у себе в просторі, в квартирі, в будинку, в комерційному приміщенні, звертайтесь до нас, ми знаємо, як це зробити. Тут, у цій кав'ярні під назвою «Етно», що в Ірпіні, ми використали ідеально гладкі стіни з поєднанням фактурної штукатурки. Ця фактура дає відчуття тепла, природності, ручної роботи. Це несвідоме прагнення до справжнього, до натурального. І втілюючи цей ремонт разом з дизайнерською студією ей джі та Радою Лемберовою, ми прагнули не до імітації, а до гармонії. І коли дивишся на це так, звичний ремонт перетворюється на акт творення, на продовження великої традиції. Можливо, це і є той самий відгомін з минулого і те саме наше культурне Д Н К, друзі. Наша історія і культура – це наш фундамент. Вона проявляється в мові, в наших піснях і, як ми сьогодні побачили, і в стінах наших будинків. А охороняють ці стіни сьогодні наші сили оборони. І ми би хотіли сьогодні задонатити на ремонт пікапів нашому волонтеру Сергію Кухаренка, він же Пуфік. Посилання на його інстаграм буде в описі до цього відео. Сергій займається ремонтами машин, він забирає пошкоджені машини з фронту, привозить їх сюди, ремонтує і знову відправляє на фронт. Давайте будемо допомагати разом, бо кожна гривня важлива. Дякую, що були з нами. Будуємо своє і будуємо нашу перемогу разом. Слава Україні!